Добрий день, брати та сестри. Сьогодні нас запитують, чи невінчаний шлюб можна назвати блудом? Ні. В соціальній концепції нашої церкви чітко вказується про різниці. Справа в тому, що блуд – це також є так званий цивільний шлюб, коли люди живуть без жодних зобов'язань. Громадянський шлюб ми називаємо той шлюб, в якому є розписка про те, що ми взяли обіцянку один одному бути вірні, це моя жінка, а я її чоловік. Ось такий шлюб, так ми називаємо шлюб, а не блуд. Він, хоча і не вінчаний, блудом не є. Але якщо ви обоє православні, якщо у вас немає серйозних поважних причин, про які ви мені не вказуєте, то, звісно, вам повінчатись треба чим швидше. Чому? Тому що вінчаний шлюб – це благословіння на ваші стосунки. Без Божого благословіння дуже важко жити, і особливо це проявляється в тому, що Божа благодать покриває вам зберегти вірність. Тому рекомендую з цим не зловживати і недовго чекати, а чим швидше повінчатись.